Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, ми сьогодні з вами подивимось, що чекає, що буде Дніпро, область, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець, Кам'янське, Павлоград. Підписуйтесь, ставте вподобайочки. Пам'ятаєте, що актуальний у нас річний прогноз, який можна замовити або через Телеграм, або через кнопочку «Спонсорувати», обираєте відповідний рівень, річний прогноз. Це кожен місяць ми дивимося для вас особисто, що вас чекає, що буде. Давайте Дніпро в найближчі дні. Зараз, секунду. Отак. Зробили. Зробили гарно. Дніпро. Захист працює, захист на поготові, може бути якась така затягнута за часом атака, тобто коли довго, в декілька заходів ворог. Так, випробовує на міцність захист. Яка мета? Хоче, щоб люди виїздили. Виїздили з прифронтових з області. Я так люблю, коли мені пишуть, та, там до фронту, Дніпро, там далеко, область, область. З прифронтових містечок. Там будуть, ну, буде якесь жахіття. Іде просто, знаєте, як показує, іде руйнація таких невеличких будиночків. Людей може привалити. Це передмістя Дніпра показує. Як завалити, привалити. Дніпро, найближчі дні. Дніпро, найближчі дні. Буде якесь попередження в мережі. Буде.
До речі, якісь посланці, ну до 9 числа далеко, коли Рамштайн, якісь посланці зараз ідуть, кулуарні переговори, посланці десь в Америці є. Показує, що від нас людина їде, надає якусь інформацію, і це бісить дуже сильно ворога. Ну, до чого це? До того, що ви можете по новинах відслідковувати, що щось з'являється, починається у ворога загострення. Поранені. Є небезпека для Дніпра. Знову таки, передмістя. Пологові лікарні. Да, може бути загроза пологовій лікарні. Навіть такий момент, що можуть щось збити, воно впаде зненацька. І знаєте, як ще кажуть, ну вночі була атака, ми вже думали все. Ми вже думали все, можна їхати як на роботу, кудись іти. А воно раз і вдень прилетіло. Отут будьте уважні. Дніпро, найближчі дні. Ой, ну, карта башні. Руйнування. Летить всередину міста, ближче до води. Але можуть позбивати на підльоті. Будьте обережні. Павлоград. Ну, дивна така інформація пішла. Там можуть зброю видавати. Ну, таке щось. Може буде, знаєте, як вкид такий, що видавайте Павлограду зброю для захисту. Дуже обережно з такою інформацією я не бачу, що вона буде дійсно відповідати дійсності. Гримить поруч, дуже гучно поруч. Дронів багато. Інфраструктура. У вас також можливі травмовані. Чомусь почали травмованих. От саме раніше було так, або є жертва, або нема. А зараз поранених показую. Павлоград, найближчі дні. Ну, це може бути якась зброя така, яка несе руйнацію, від цього людина травмується. Що може по зброї просто зміни, тому змінюється те, як показує. Павлоград, іде атака на місто. Може бути прям прильот. Всередину міста. Кам'янське найближчі дні. Кам'янське. Патрулюєте як територію води, знаєте, над водою, переживаєте, але воно не долетить до цілі. Передмістя району гучно. І знову ж таки, там знову маленькі будинки показує. Як впаде десь на цивільну інфраструктуру. Кривий Ріг найближчі дні, Кривий Ріг.
Кривий Ріг найближчі дні. Руйнація. От пішла дуже схожа карта, як і попередня, і дуже схожа картинка. У вас тут є загроза для, я не знаю, чи є у вас ТЕЦ, це може бути якісь підстанції, щось таке, я не електрик. Ну, от те, що генерує якийсь ресурс. Нібито була затища, нібито була така помірність собі, нібито можна було трошки відпочити, але знову відчуття, що ми сам на сам з проблемою і треба щось робити. Кривий Ріг найближчі дні. От ви будете радіти за якісь успіхи на фронті. От дивіться, не перший раз вже це випадає. Знову ж таки, мабуть, ваша якась бригада. Успіхи на фронті, а в області дуже гучно. Область, район прям попадає. Да, і передмістя. Ну, передмістя воно і район може зачіпати. Що, куди падає? Якісь технічні споруди невеликі. Ну, летить не на житловий масив. Є чіткі цілі у ворога. Атаку не одну показала. Нікополь найближчі дні. Ну, дивіться, тут є, до речі, загроза активізації з двох боків. От по вам показує активізація як фронту. Але ми, ну, я не знаю, як воно програється, подивитись. Мені показує, що знову це... Ну, то як я бачу, то ми намагаємось якийсь клаптик. От не можна все казати. Давайте так, там, де була вода, трупи будуть лежати. Тобто якась активність з нашого боку і з їхнього, неспокійно буде. І через це буде обстріли. Дуже багато дронів і дуже багато ота територія, де вода раніше була. Узбережжя, да, як це правильно сказати. Там прям дуже гучно. Що ворог буде йти в бік Нікополя? От дивіться, як я питаю про ворога, мені кажуть, ні, ми якісь склади йому підпалимо, ми йому якісь резерви спалимо, не буде. А що ми будемо робити, я не скажу. Бо ви потім скаржитесь, що я забагато кажу. Марганець найближчі дні. Марганець найближчі дні.
Ну, ми ж дивилися, що вони бояться, що ми підемо в наступ на Енергодар, на ЗАЕС. Пам'ятаєте? Я ще казала, боже, що вони там, нікуди ми не підемо спокійно. Да? Ворог тут собі вигадує. А тут зараз ситуація змінюється, бо ми в які такі позиції будемо, що нам, ну, нібито доведеться звідкись ворога вибивати. Іде активізація, як і по Нікополю, по Марганцю. Але по Нікополю прямі прильоти показують. От як він нібито знає, де військові, буде туди цілитись. Це його такі думки ворога. По місту. Місця відпочинку. При тому, що це може бути дитячі якісь бази і якісь там кафе, ресторани, щось таке, там, де можна відпочити. Місця відпочинку. Там може і не бути нікого. Взагалі може бути пуста споруда, а люди ж поруч знаходяться. І можуть бути жертви.